Якщо, не дай Боже, розвідник потрапляє у полон, яка настанова від вас?
Для людини, яка потрапляє в полон.
Угу.
А навіщо вам так це? Скажіть, будь ласка.
А ви знаєте, це настільки цікаво, тому що ви дуже глибока людина і, і багато аналізуєте і розумієте, як в критичних ситуаціях треба швидко знайти вихід. Тому мені цікаво, от що б ви яку б настанову дали?
Це залежить від того, людина а, займалася оперативною діяльністю чи бойовою, скажімо так, спеціальною. Якщо це десь в ході бойових дій, ну, нема сенсу казати, що я не я, я взагалі нічого не знаю. Це просто збільшить кількість страждань, через які він пройде. При тому, що абсолютно результат буде один і той самий. Мої рекомендації завжди йдуть наступні, що якщо, не дай Боже, таке трапляється, людина має спробувати приховати, якщо в неї є такі відомості, ті, які насправді становлять цінність. А особисті дані жодним чином нема сенсу пробувати приховувати. Вони дуже швидко встановлюються. І тільки подвоюються проблеми через і страждання, через які ця людина зрештою пройде.